Вітаю! Субота, 20 жовтня, 20:30, час про тижня. Інформаційна картина цих 7 днів готова, і ми про неї зараз вам розкажемо. У студії для вас працює Ольга Гладун. Ми розпочинаємо. Тиждень до виборів. У політиків мандраж, у виборців апатія. Нестабільна гривня знову не дає спокою українцям. Чи буде друга хвиля кризи, досліджувала Вікторія Іваськевич. Півстоліття церковної реформи. Як змінилася церква після Другого Вселенського собору, знає Ярина Матвіїв. Тиждень до виборів. Проте політичні чвари не припиняються. 7 днів до голосування, а кандидати у народні обранці так і не дебатували один з одним. Передвиборна лихоманка дісталася і соціологів. Їм заборонили оприлюднювати будь-яку інформацію аж до перших результатів. В той час представники львівських церков вирішили по-своєму підтримати закінчення виборів. Так священники разом із кандидатами та простими громадянами проведуть спільний молебен за чесне голосування. Тож чим живе Львів за тиждень до виборів і чим дивують претенденти на мандат, дізнавалася Юлія Манько.
Вибори без політичних дебатів. За час передвиборної кампанії львівські мажоритарники так і не дискутували один з одним. Як зазначають політексперти, із 160 кандидатів-мажоритарників на діалог з конкурентами погодилось всього 32. Як висновок, ймовірні обранці просто не мають політичної культури та не готові до спілкування один з одним. Тож виборці вони заохочують старими гаслами та великою кількістю агітаційних листівок.
Ми не почули там в більшості випадків дебатів про те, там, про реформу місцевого самоврядування, там мають скасовуватися, мають створюватися обласні і районні ради при адміністраціях, наприклад, як органи місцевого, чи немає інші якісь речі, які, в принципі, мають сенс.
Ще одним полем для дискусій та критики стали засоби масової інформації. Експерти заявляють, у пресі все частіше з'являються замовні матеріали та чорний піар. Натомість об'єктивних розслідувань практично немає. Щоправда, така ситуація здебільшого зустрічається на центральних каналах.
В багатьох випадках об'єктивність, рівність прав суб'єктів виборчого процесу все-таки десь страждає через право власності, через вплив редакторів і таке інше.
Аби запобігти подібним ситуаціям, Держкомтелерадіо створив організаційно-моніторинговий центр. Та й самі представники мас-медіа кажуть, для агітації кандидатів та політичних партій на каналах створені спеціальні телевізійні проекти.
Це є предмет. Тканина – це те, що завертали. Зобов'язуємося все це робити професійно. Ці вибори, на відміну, напевно, від усіх попередніх, які були попередні роки, вони проходять в атмосфері достатньо толерантній і Я би сказала, найменшого пресінгу і найменшого впливу якихось зовнішніх сил на роботу і журналістів, і менеджерів каналу. Тобто ніколи не було так достатньо комфортно працювати.
Передвиборна лихоманка дісталась і до соціологів. Цього тижня їм заборонили оприлюднювати результати соціологічних досліджень щодо рейтингів учасників виборчих перегонів. Їх вони можуть оприлюднити вже ввечері 28 жовтня, коли виборчі дільниці закриють і оголосять перші дані екзитполів. Таку заборону соціологи називають недемократичною.
Жодним чином ці всі публікації не впливають на громадську думку, вони більше впливають на штаби, на ставлення кандидата до, скажімо, тих всіх процесів. Це можливість штабам, ну, скажімо, взяти трошечки більше грошей з кандидата, ніж він запланував.
Самі ж претенденти на мандат ведуть свою нечесну політику виборчих перегонів. На сьогодні експерти все частіше почали зафіксовувати таке явище, як підкуп виборців.
Багато хто з них користується таким методом, як непрямий підкуп виборців, тобто створюють фонди іменні, які від їхнього імені виходки ремонтують, і морозиво возять по селах, і на прощу возять людей, ну, різноманітне, і до подарунків Біблії, латання дахів школам. Це робиться вже протягом довшого часу.
А от представники церкви в останній тиждень перед виборами вирішили спільно помолитись. Вже цієї неділі на головній площі міста пройде загальноміський екуменічний молебень. Так, майбутні обранці та майбутні виборці зможуть помолитись за чесне голосування. Юлія Манько, Євген Рижавський. Протиждень.
Гривні прогнозують девальвацію. Курс долара, за оцінками аналітиків, може зрости до 8 гривень 40 копійок вже до кінця цього року. Спаду чекають вже після виборів. Мовляв, сьогодні курс тримають штучно. Стабільність валюти нинішня влада вважає одним із своїх головних досягнень. Після виборів, незалежно від того, хто буде обраний, курс гривні, очевидно, відпустять. Принаймні, на користь цього говорять економічні фактори. Вікторія Васькевич продовжить тему.
Гривні, долари чи євро простого українця цікавить, як та де краще зберігати свої заощадження, аби за кілька місяців вони не перетворились на купу дріб'язку. Криза, дефолт, девальвація – словом, важкі часи. Чутки про це ширяться країною, не тішать і закордонні дослідження. У рейтингу країн, яким загрожує дефолт, Україна входить до п'ятірки лідерів. З 50 країн, де проводилось дослідження, її випереджає лише Греція, Аргентина та Кіпр. Однак експерти заспокоюють, сценарій 2008 року не передбачається. Якщо і ситуація на валютному чи продовольчому ринку зміниться після виборів, то на добробут українця це не вплине, але й на зростання доходів не варто розраховувати.
Можливість здорожчання товарів, тобто інфляція на споживчий кошик, На ті товари, які є більш необхідними. Якщо говорити про перше, тобто про здорожчання курсу чи підвищення курсу валюти іноземної, то, в принципі, я сказав, що це може бути в такому коридорі, тобто десь Нацбанк буде все-таки регулювати. Я думаю, що курс, ну, максимум 8,40 – це, напевно, максимальний курс, який все-таки буде старатися витримати.
Здорожчання валюти не настільки велика проблема, як її звикли вважати. Як правило, на цьому просто спекулюють ті, хто заробляє на коливанні курсу.
Курс валюти то є лише один з індикаторів, який характеризує становище в державі. І далеко не визначальний, тому що, в принципі, він формується лише під впливом попиту і пропозиції на валютному ринку. І крім того, вплив на нього має так само центральний банк.
Загалом не важливо, скільки коштує долар, пояснюють економісти, важливо, скільки на нього можна купити.
В Україні, на жаль, часто при зміні валютного курсу ціни на товари починають зростати незалежно від того, чи пов'язані вони з валютою, чи не пов'язані. Тобто це є знову ж таки змога частини суб'єктів ринку якимось чином на тому заробити.
Однак найбільше, чого не потрібно зараз банкам, це паніка, адже не останню роль в будь-якій кризі відіграють вкладники. Втім, наразі все спокійно, кількість відкритих депозитів та взятих кредитів коливається на рівні минулорічних даних.
Чуть-чуть підросли ставки, але це зв'язано виключно з циклічністю, з тим, що завжди в нас під осінь до Нового року ставки виростають. Люди приходять, хто хоче купляти валюту, той купляє валюту, хто хоче класти кошти на депозит, той кладе кошти на депозит.
А от що робити із заощадженнями? Експерти наголошують, не варто класти всі яйця в один кошик. Краще розділіть свій капітал на три частини, з яких половину зберігайте в гривнях, а решту в доларах та євровалюті. Вікторія Васкевич, Андрій Дробний, Андрій Сладков. Протиждень.
Грип наступає. Понад 3,5 тисячі мешканців області опинилися на лікарняному ліжку лише за тиждень. Такі підсумки оприлюднили в обласній санепідемстанції. Загалом цьогоріч в Україні буде 3 штами вірусів грипу – це Каліфорнія, Вікторія та Вісконсин. Наразі епідемії немає, а от аби вберегтися від недуги, потрібно вакцинуватися, рекомендують медики. Про інші події цього тижня стисло у дайджесті. Охоронцям зброю. В Україні набув чинності закон, що дозволяє працівникам охорони застосовувати силу проти порушників порядку. Тепер вони можуть використовувати аерозолі, гумові кийки, газову та травматичну зброю. Новий райвідділ міліції відкрили на Сихові. У чотириповерховому приміщенні буде працювати майже 150 правоохоронців. Частина стін у будівлі прозора. Будівництво нового райвідділу міліції обійшлося державі у 5 мільйонів гривень.
18-19 жовтня у Свято-Георгіївському храмі, що на вулиці Короленка, перебувала плащаниця Пресвятої Богородиці. Полотно, в яке було загорнуте тіло Богородиці, ніколи не залишало святої землі. З благословення Єрусалимського патріарха плащаницю привезли до України. За 2 дні святиню відвідало десятки тисяч віруючих. Дев'ятилітня Настя Стародуб потребує допомоги. У дівчинки відмовили нирки. Близько року дитина живе на гемодіалізі і чекає на операцію, вартість котрої понад 40 тисяч доларів. Родина просить усіх небайдужих допомогти. Телефон мами на екрані. Зібрати такі гроші родина самостійно не може. Видатний український скульптор, художник Євген Безніско відзначає 75 років. Він увійшов в мистецький світ яскравими ідеями. Роботи майстра зберігаються в музеях США, Аргентини, Канади та Франції. Півстоліття церковної реформи. У жовтні 1962 року в Римі був скликаний Вселенський собор. Єпископи з усього світу прибули до Ватикану, аби закласти фундамент майбутніх змін. Для українців собор означав визнання світом греко-католицької церкви, про що в тодішній комуністичній імперії не могло бути й мови. Як змінилася українська церква за 50 років та куди прямує зараз, з'ясовувала Ярина Матвіїв.
Тут присутній увесь світ, можна сказати, що навіть місяць вийшов цього вечора, щоб поглянути на це дійство, якого не бачила базиліка Святого Петра за свою 400-літню історію.
Промова під місяцем папи Івана XXIII з вікна собору Святого Петра стала початком нової ери церкви. 4 роки роботи собору, і після нього люди вже не молилися латиною, а зрозумілою національною мовою. Церква декларувала відкритість до світу, діалог з некатоликами та нехристиянами. Та якщо для християн світу собор означав реформу, то для українських греко-католиків він став початком відродження переслідуваної церкви.
Процесія 2500 єпископів. І ми ото українські єпископи так трошки згуртовані. І де ми йшли, зараз так фотографували нас, бо бачили якийсь інший стрій.
Владика Андрій Сапеляк був наймолодшим з 15 українських єпископів на Другому Ватиканському соборі.
Ми знали, що буде щось грандіозного, але дійсність перейшла наші сподівання.
Владика пригадує, найбільшою несподіванкою тоді став візит на собор великого неприсутнього патріарха Йосипа Сліпого, якого папа після надскладних переговорів з Москвою звільнив з сибірського заслання.
Він приїхав, коли були на перерві. Була перерва тоді, одна сесія і друга сесія.
То я був між першими, що я стрінув. Бо перше я стрінув, бо здивувався, що аж настільки.
Українські єпископи на соборі просили про патріархат ГКЦ та заклали перші цеглини Української церкви Святої Софії в Римі. 50 років по тому її відновили і тут моляться українці усього світу.
І підкотимо рукави просто духовно до нових подвигів, до розбудови цього центру, який має служити передусім для добра людських душ.
Їх називають старообрядники. Це групи християн, які не визнали рішення Другого Ватиканського собору. В Рясне поблизу Львова є ціла церква таких вірян. Вони моляться на старослов'янській мові і не скорочують літургії. Отець Тарас не на камеру каже, після Ватиканського собору католицька церква стала надто ліберальна. Люди самі обирають, скільки часу приділити Богові і як молитися, стоячи чи сидячи. Пані Марія, старообрядниця, молиться так, як вчили батьки.
Що зробити? І на церковно-слов'янській мові, та як всюди, та як має бути. На колінах, все на колінах, все на колінах. Хто хоче молитися, молиться цілу службу Божу на колінах.
50 років після Вселенського собору українські греко-католики досі чекають на патріархат, а старообрядники тяжіють до його побудови в духовному житті. Владика ж Андрій переконаний, перспективи вже на обрії.
І ми там посідали. Бачите,
Найважчі кроки були зроблені півстоліття тому на площі Святого Петра.
був там політика.
Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Протиждень.
Біла тростина – символ сліпоти. 15 жовтня у світі відзначають День незрячих. Численні заходи, які проводяться цього дня, покликані привернути увагу здорових людей до проблем тих, хто не бачить. А таких чимало. Це і тотальне безробіття людей з білими тростинами, і відсутність умов для життя, і ціла низка соціальних стереотипів. Розмовляла з незрячими Христина Купльовська.
Пані Марія втратила зір ще в дитинстві. Це не завадило їй знайти собі роботу, народити та виховати двох дітей. Жінка зізнається, так щастить не всім. Проблем у незрячого вистачає, а починається все з дрібниць.
Тротуари в нас страшні. Як дощ перейде, калюж, для інвалідів дуже тяжко ходити.
Де ямка, де горбик, де необстрижене гілля, а де просто на тротуарі припаркована машина. З такими перешкодами тисячі незрячих зіштовхуються щодня. А що вже говорити про незнайому їм місцевість, де без поводиря їм просто не обійтися. Комунальники розводять руками. Додаткових коштів на ремонт тротуарів не передбачено. Їх ремонтують лише тоді, коли доводять до ладу проїжджу частину.
Повністю комплексно підходимо до робіт. Робимо, якщо проїзну частину ремонтуємо, автоматично беремося і за хідники.
Тобто хідники окремо, без проїжджої частини таких робіт?
Скажімо, цього року такого не було.
Небезпечними для життя незрячого є не тільки львівські тротуари, а й єдине місце у Львові, де вони проводять своє дозвілля. У будинку культури Українського товариства сліпих займаються 8 колективів. Їх учасники щодня надіються, що стеля не впаде на них під час репетицій.
Були часи просто, коли Полтва піднімалась і затоплювався підвал, де в нас туалети там по коліно. Тобто в будь-який момент якийсь такий серйозний, потужний дощ, і ми балансуємо, ми переживаємо.
Відремонтувати приміщення за власний кошт незрячі не в змозі. Їм самим заледве вистачає грошей на життя. Причина – масове безробіття, а як наслідок – незабезпечена старість.
В випадках, коли є втрата годувальника і так далі, тобто маса різних додаткових соціальних навантажень, тоді інвалід отримує пенсію приблизно 2300 гривень. Ну, за таку пенсію вже жити можна. Коли мова йде про 1000 гривень, відповідно, ви самі собі уявляєте, що вижити за такі гроші сьогодні інвалід не може.
Посадовці запевняють, слабозорим допомагають чим можуть. Місто забезпечує їх засобами реабілітації та надає пільги на оплату комунальних.
Перша група 50% пільг на оплату житлово-комунальних послуг і друга група – це 40%. Загальна кількість одержувачів цих пільг в місті 931 особа. І станом на 1 жовтня з міського бюджету профінансовано на ці потреби 655 тисяч гривень.
На черзі транспортна доступність. Окрім GPS-навігаторів та звукових світлофорів, посадовці придумали ще одну новинку – озвучені зупинки.
Крім оголошення в салоні, також оголошення біля одних з дверей, щоб на вулиці можна було почути, яка власне є зупинка, і щоб люди з особливими потребами змогли відчути себе більш комфортно на зупинках.
Однак як добиратися містом на роботу, якої немає, або в будинок культури, що розвалюється, для слабозорого не найгірше. 1500 незрячих, які мешкають у Львові, зізнаються, куди страшніше брак брайлівської літератури та безліч соціальних стереотипів. Христина Купльовська, Андрій Сладков, Дмитро Кривенко. Протиждень.
Так виглядав цей тиждень через об'єктиви наших телевізійних камер. Я з вами прощаюся. Нагадую, ми в ефірі щосуботи о 20:30 та щонеділі о 9:30. Ми знаємо усе про тиждень. До побачення.